Продати? Ні.
А чому?
А смисл?
Ну, я не знаю, якщо буде хороша дуже сума якась.
Ну, яка хороша сума? Яка для нас зараз хороша для українців сума, і гроші того не стоять?
Ну, там. А ваш голос, думаєте, щось змінить?
Звісно.
А що саме?
Ну як що? Якщо я один, другий, третій, четвертий не продасть, то, звісно, щось зміниться.
Не.
А чому?
Потому что не продам. Я никогда не продавал и не продавать не собираюсь.
А, а якщо дуже-дуже висока сума буде?
Хоть, хоть миллион.
А ви думаєте, ваш голос, ну, може щось вирішити?
Ну, мой лично, наверное, нет, но если все нормально проголосуют, то есть не за деньги, то, наверное, все-таки что-то что решится.
Ні.
А чому?
Ну, тому що це вибір такий, та ні, не вони готові взагалі. Позиція, так.
А якщо дуже багато грошей запропонують?
Не готові.
А ви думаєте, ваш голос щось змінить?
Думаємо, що змінить.
А що саме може змінити один голос?
Ну, я буду принаймні впевнена, що це воно чесно.
А як ви думаєте, зараз всі інші черкасці, українці налаштовані з цього приводу продавати свої голоси чи все-таки відстоювати свою позицію?
Це залежить від кожної окремої людини, я за кожну людину говорити не можу.
Ну, а у зв'язку з останніми, наприклад, подіями, з Революцією Гідності, з війною.
Ті, які підтримують Революцію Гідності, думаю, продавати не будуть свої голоси.
Ні, продавати не буду.
А чому?
Того, що я буду голосувати так, як я думаю.
А ви думаєте, ваш голос щось змінить?
Звісно, змінить, а як же? Якщо всі так будуть робити, то змінить. А якщо всі будуть продаватися, то що ж тоді?
Ну, а як ви думаєте, на це вплинуло те, що останні події, Революція Гідності, війна, вона якось вплинула на думку черкасців, українців з цього приводу?
Ну, у тому крузі, де я вращаюся, там вплинуло.
Я?
А чому?
Да не хочу.
А якщо дуже-дуже велику суму будуть пропонувати?
Смотря за кого. <laughs> Знаете, как это украинские казаки, вот это я сейчас читаю. Кстати, интересная книга «Причины украинского сепаратизма в тысяча девятьсот шестьдесят шестом году в Мадриде». Николай Ульянов издал. Там про казаков сегодня они пообещали, завтра продали, завтра кто больше предложил, то надо поддерживать казацкий дух. <laughs> Не, ну я шучу.
Ну, взагалі, думаєте, правильно продавати свої голоси?
Не, ну нет, конечно. Просто сейчас такая ситуация, еще не ясно, за кого и правильно голосовать, потому что все какие-то, он, не знаю, те, что были раньше, и те, что подвели народ, они также сейчас опять идут. И, то есть, и политика вообще какая-то неправильная. То есть и люди там гибнут неясно за что. То есть, ну, сложно сориентироваться. Но будем пробовать ориентироваться.
Ви готові свій голос на виборах продати?
<laughs> Нет, конечно.
А чому?
Нет.
Ні, Боже сохрани.
А чому?
Ну що це я буду продавати?
Ну, а взагалі на це вплинуло ті події, що зараз в Україні, чи чому так вирішили?
Того, що ми не безразлічні до будущого нашої країни.
А взагалі є якась сума, за яку ви продали, наприклад, дуже захмарна сума?
Да, дуже велика є. <laughs> Мільйон доларів американських. Та я пошуткувала.
Ну, а взагалі, чому думаєте, люди мають самі йти на вибори і голосувати?
Може, в нашій країні щось поміняється на краще. Думаємо так, надіємося.
Надія помирає останній.